Що краще для себе обрати: ноутбук чи персональний комп'ютер? Тільки обмежимо бюджет до 15 тисяч для більш точного порівняння. Отже, основні переваги ПК: вища продуктивність за ті самі гроші, краще охолодження, просте обслуговування, можливість модернізації чи заміни окремо всіх компонентів, більше USB-портів під периферію, довший загальний термін життя, широкий вибір корпусів та розлита кава, яка зачепить тільки клавіатуру. А ось основні переваги ноутбука. Портативність. Працюйте де завгодно. Компактний, бо все в одному. Екран, колонки, камера, клавіатура. Вбудований Wi-Fi та Bluetooth. Тихіший за ПК. Споживає менше електрохарчування. Заряджається від павербанків, певні моделі. Автономність: не вимикається під час відключень світла та мінімум дротів. А що б обрали ви? Напишіть в коментарях.